Топ сім країн з найвищою середньою зарплатою.
Перше місце Сполучені Штати Америки.
No.
Швейцарія.
Вони треті, а Швейцарія перша. вісім тисяч доларів в місяць, США треті, шість з половиною тисяч доларів в місяць.
Сінгапур. Сінгапур.
Сінгапура немає в топі. Вони, вони, вони багаті, але середня ЗПшка якась там така не, не дуже щось.
Ну, нехай буде Ліхтенштейн.
Не то, але <laughs> друге місце країна Нали, вона теж маленька, але Ліхтенштейн.
Поруч з Ліхтенштейном.
Вона не дуже поруч.
Японія. <laughs>
Подумав, да? <laughs> Диви, давай так, тут все Європа і є одна південно- північноамериканська країна.
Куди вона?
Все решта це тупо Європа.
Північноамериканська, мабуть, Аргентина?
Північноамериканська, мабуть, Аргентина.
О, Канада.
Канада п'ять тисяч доларів середня, і вона якраз на сьомому місці.
Франція.
М-м.
Німеччина.
М-м.
Британія.
М-м.
Англія нема. Ірландія.
Nope. На півдні Європи грошей не заробляють, гроші, гроші заробляють на півночі.
Норвегія.
А Норвегія п'яте місце, п'ять тисяч шістсот.
Фінляндія.
А Фінляндії немає.
Швейцарія. Швеція.
Швеції теж немає.
Данія.
Данія п'ять тисяч шістсот, шосте місце.
Ісландія.
Ісландія четверте місце, шість тисяч чотириста.
Я друге не назвав, так да ще?
Друге не назвав. Ну, біля Нідерландів. Ти дві вже назвав з Бенілюксу, а третю не назвав.
Та назвав Бельгію, Люксембург, Нідерланди.
Ти Ліхтенштейн казав, а Люксембург ти не казав. А, Люксембург друге, шість тисяч шістсот.
Точно! Друге, да, да.
Королівство.